В Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України закінчилися жнива і прийшла пора підводити підсумки. Як спрацював колектив, які сорти показали найкращі результати, які завдання на даний час стоять перед науковцями. Про це в нашому інтерв'ю з директором наукового закладу, академіком Національної академії аграрних наук України Олександром Демидовим.
Шановні колеги, шановні аграрії, у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла закінчили збирання ранніх зернових культур. Хотів би сказати, що в цьому році збирання, ви знаєте, які були погодні умови, це високі температури, це жара, це спека, але не дивлячись на це, погодні умови, опади було достатньо для того, щоб отримати гарний врожай. І в цьому році у нас 13 сортів озимої пшениці для реалізації. І фактично ми зібрали на 25-30% більше проти минулого року. В тому числі у нас 3 нових сорта, які занесені в минулому році у державний реєстр. Вони готові сьогодні на реалізацію. Наші спеціалісти скажуть характеристику цих сортів. Хотів би відмітити, що в цьому році працівники, починаючи від селекціонерів, науковців, наших лаборантів, техніків, працювали організовано, тому що, не дивлячись, що третій рік йдуть військові дії, йде війна, але ми знаємо, що нашим солдатам, нашим Збройним силам, які там на передовій, тисячі разів гірше, і ми повинні все робити для того, щоб була допомога і для того, щоб вони знали, що продовольча безпека країни забезпечується, в тому числі нашими працюючими. Ми взяли декілька дослідів і декілька програм із тих установ, які сьогодні знаходяться на лінії, де проходять військові дії. Ми сьогодні по можливості надаємо грошову допомогу, проводимо різні акції, проводимо все те, що сприяло сьогодні перемозі України, тому що Україна повинна бути незалежна, вона буде незалежна. Ми віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. І ще хотів би сказати, що сьогодні ми всі працюємо не тільки для того, щоб наші сорти були в Україні, але для того, щоб ми теж йшли в Євросоюз. Для цього ми створюємо стабільні сорти, для цього ми передаємо їх на сортове випробування. Вони були висіяні в Польщі, у Литві і ще в декількох державах Євросоюзу. І я думаю, що обов'язково наші сорти будуть занесені в реєстр. Крім того, що сьогодні робить Маркетингова група інституту більше ніж 30 наших господарствах, в наших регіонах беруть участь і висіяні наші сорти Миронівської селекції, починаючи від Сум, закінчуючи Миколаєвом. І хочу сказати, що показники теж там сьогодні одні з кращих. А що це означає? Це головний продукт, на який ми сьогодні працюємо. Майбутнє є в інституту, майбутнє є в наших науковців, тому що в цьому році у нас 7 докторів філософії захищені отримали дипломи, тому що в цьому році у нас аспірантура й далі оголосила прийом, тому що старші науковці отримали у нас 3 наших співробітника. І хотів би сказати, що і ті господарства, які входять в систему Миронівського інституту, це і ДПДГ «Агрономія Миколаївська область», еліта, яка знаходиться територіально там, де інститут, ДПДГ Проскурівка, Хмельниччина, ДПДГ Правдинське, Суми, на жаль, Ахтирка, де проходять сьогодні, ви знаєте, бойові дії. Але не дивлячись на це, вони працюють у Чернігівській області, Носівська станція. І завдяки нашим колегам, ті сорти, які сьогодні вирощує наш інститут, вони проходять розповсюдження по всім регіонам нашої держави.
Олександре Анатолійовичу, на жаль, війна вносить свої корективи і в ваш робочий режим. Ну, те саме відключення електроенергії. Як ви виходите з цієї ситуації?
Я хотів би сказати, що у цьому році, минулому році, нам на зустріч перш за все пішла Національна академія аграрних наук. Завдяки нашому президенту Ярославу Михайловичу Гадзалу було передано нам дизельну установку. Крім того, ми сьогодні слова вдячності нашій Обухівській адміністрації за передачу теж дизельної установки, а також ФАО. Всім цим людям ми сьогодні преклоняємося, тому що коли в інших господарствах немає можливості готувати насіння, ми працюємо практично круглі сутки завдяки цим установкам, ми не зупиняємося ні на хвилину, тому що вчасно необхідно підготувати насіння. Крім того, в корпусі у нас теж стоїть дизельна установка. Ми готувалися до цього і необхідно всім готуватися, тому що виглядати чогось манни небесного, цього не потрібно робити. Є люди, є структури, ще раз говорю, є академія на чолі з президентом академії Гадзалом Ярославом Михайловичем, є ФАО, є Червоний Хрест, є адміністрація, з якими тісно-тісно співпрацюємо. Для прикладу, траса Харків-Київ, Яготин, ми там проводили День поля, де брали участь голова адміністрації Бориспільської, Яготинської, голова ОТГ. Було там біля 30 виробників. І що це дає? Це люди дивляться наші сорти, дивляться нові сорти, дивляться те, чим займається інститут. І ми хочемо таку практику на наступний рік і на інших трасах, це Київ-Одеса, Київ-Львів, запропонувати, щоб все-таки була співпраця. Не тільки у нас люди дивилися на наші продукти, кінця результату, але й там по тим трасам, Чим сьогодні займаються іноземні фірми, ми теж повинні показувати свій продукт, тому що він не гірший від тих, які нам надають сьогодні наші зарубіжні колеги.
Ну, як ви вже сказали на початку, що закінчені польові роботи, але ж роботи продовжуються. І хотілося, щоб ви прокоментували, що саме зараз відбувається, який іде процес.
Ну, для нас саме головне, звичайно, було це закінчення польових робіт, це збирання. І хотів би сказати, основа основи, знаєте, що період між збиранням і посівом озимих культур дуже-дуже невеликий. Тому зараз основне – це підготовка насіння, тому що вже є заявки на посівний матеріал. Ми будемо проводити нараду з нашими державними підприємствами. І завдяки людям, які сьогодні працюють тут на насінному комплексу, ми працюємо у дві зміни і фактично вже до 20-30% є готового насіння. Я хотів би зауважити, що якщо з ярими посівним матеріалом були питання, то озимі завжди в нас реалізуються на 100%. Тому ми запрошуємо всіх. У нас на сайті розміщено всі наші сорти, які сьогодні є на реалізацію. Ми готові до реалізації, до співпраці, і насіння, думаю, на протязі 2-3 тижнів повністю 100% буде готове до реалізації.
Так, сьогодні вже можна сказати, що сорти миронівської селекції пройшли випробування і зарекомендували себе якнайкраще в очах агровиробників. Завідувач відділу насінництва та агротехнологій, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий дослідник Андрій Сіроштан також зазначив, що старання миронівських науковців були нагороджені чудовими показниками жнив 2024 року і на даний час іде підготовка зерна для реалізації.
Доброго дня! Ми знаходимося на току відділу насінництва та агротехнологій. В цьому році було висіяно 11 сортів миронівської селекції. Незважаючи на погодні умови, які склалися цього року, високі температури, нам вдалося зібрати в короткі строки урожай насіння. При тому можна сказати, що урожайність сортів перевищує за 50 центнерів. Деякі сорти, як в нас, так і в інших господарствах, показують за 70-80 центнерів на гектар. Що можна сказати? На цьому току проводиться доробка насіння, де буде сформовано партії і проведено реалізацію іншим господарствам. Ми бачимо, що урожай залежить тільки від доброго насіння з високими посівними якостями та врожайними властивостями. Хотілося б відмітити сорти.
які в цьому році показали хорошу врожайність і високу масу тисячі насінин. Це нові сорти, які занесені в реєстр сортів рослин у 2024 році. Це МІП «Відзнака», МІП А-еліта, МІП «Феєрія». В цьому році дала рекордний урожай в нашому дослідному господарстві, на що мають попит і на даний час. Тому до нас вже поступають заявки. Ми, в принципі, готові всіх забезпечити насінням, але вже на даний час ми бачимо, що насіння в нас трохи не вистачає, і ми будемо підключати ті господарства, з якими в нас заключені ліцензійні угоди. Це наші господарства, нашої мережі та інші господарства. Хочеться сказати, що в цьому році, мабуть, саме більше виробників звертаються за насінням як озимої пшениці, так і озимого ячменю. На даному етапі ми тільки розпочали очищення насіння, але я думаю, що ми в короткі строки проведемо очистку насіння і будемо вже готові до реалізації. Це завдяки тому, що ми в цьому році, як говорив Олександр Анатолійович, забезпечені генератором, що дає безперебійно нам працювати на протязі цілого дня, незважаючи на всі негаразди, які складаються на сьогоднішній день. Ми розуміємо значення в наших важких умовах, значення хліба, значення пшениці, і ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб підтримувати наших виробників високоякісним насінням і щоб працювати на благо України. Разом до перемоги. Ми в тилу теж підтримуємо Збройні Сили України і також стараємося не менше прикласти зусилля до наближення нашої перемоги.
По праву гордиться результатами цьогорічного врожаю завідувач лабораторії селекції озимої пшениці, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий дослідник Олександр Гуменюк.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося на післязбиральному току. Власне, це завершальний етап, де відбувається обмолот селекційного матеріалу пшениці озимої. Хотілося б відмітити, що, незважаючи на складні погодні умови, в цьому році миронівські науковці згуртовано, зібрано підійшли до жнивної кампанії. Провели збір селекційного матеріалу насінницьких посівів. Власне, ми зараз знаходимося на одному із локацій, де йде підготовка нашого перспективного сорту, який занесений в державний реєстр МІП «Лакомка». Це тверда озима пшениця. До речі, було частування каші на дні поля, і всі учасники були дуже задоволені. Але це, скажімо, один із тих моментів, важливих моментів продовольчої безпеки України щодо харчового напрямку.
В селекційних складах ми ще сьогодні побачимо підготовку селекційного матеріалу нових перспективних сортів, сортів, які плануються для передачі на державне сортове випробування, ну і, власне, підготовка насіннєвого матеріалу, який буде поширюватись по всіх зонах, по всіх областях різних форм власності агроформувань з метою поширення миронівської селекції на зернових теренах України.
Ну, однозначно можна сказати, що ви сьогодні радієте з того результату, який дали ваші поля і як показали себе сорти. Які сорти відмічають уже ті господарники, які купують їх?
Так, ви знаєте, задоволених людей дуже багато. Ми в цьому році мали можливість об'їхати Хмельницьку область, Чернігівську, Сумську побували в області, в різних господарствах Київської області. Зокрема, хотів відмітити, що в Київській області на 118-му кілометрі між село Богданівка Бориспільського району був проведений Міжнародний день поля, де були представлені наші сорти. Вражень від аграріїв були надзвичайні, тому що не кожен може сьогодні десь там, знаєте, побачити той сорт в технологічному супроводі з підтримкою науковців Миронівського інституту пшениці. Але є сьогодні позитивні результати. 7 тонн з гектара, МІП Феєрія, дослідне господарство «Еліта». Миронівський інститут пшениці, ось, зокрема, цей сорт, МІП Лакомка, 5,5 тонн з гектара. Це високий показник, враховуючи ті складні умови, які сьогодні були, скажімо так, надіслані природою на зерновий клин озимої пшениці. Є ряд багато інших сортів. Це новенькі сорти, які ми сьогодні передаємо на державну кваліфікаційну експертизу. Це патріотичні сорти з гарними назвами: МІП Стефанія, МІП Паляниця, МІП Ауріка. Їхній рівень урожайності, в залежності від різних демонстраційних полігонів, сягав від 7 до 11 тонн з гектара. І це наша гордість, це гордість всієї України.
Ну і однозначно можна сказати, що уже сьогодні йде напрацювання на те, що ви вже, виходячи з результатів, думаєте наперед. Які от такі плани?
Ой, плани дуже глобальні. Ви знаєте, у нас є такий лозунг «Інновації в кожній зернині, інновації у всьому тому, що ми робимо». Те, що ми робимо сьогодні, завтра будуть використовувати аграрії. І сьогодні ми плануємо створювати сорти, які будуть стійкі в першу чергу до тієї посухи, да, яка сьогодні складається в Україні. Це будуть сорти, які стійкі до різних проявів хвороб, які сьогодні поширюються по Україні. Це високопродуктивні сорти з рівнем урожайності понад 10 тонн з гектара. Це потужні сорти, які мають потужну кореневу систему, високий коефіцієнт кущення, високу масу тисячі зерен, але саме головне – відмінні показники хлібопекарських та борошномельних властивостей. Ви знаєте, незважаючи на важкі часи, які сьогодні переживає наша країна Україна, миронівські селекціонери теж на лінії фронту. На лінії фронту із природою, на лінії фронту із душевним проявом кожної людини, да, тому що кожного сьогодні із нас Якщо не брат, то батько, то близький родич на війні. Тому нашою першою задачею є підтримка, підтримка продовольчої безпеки України. Ми сьогодні ціленаправленно працюємо над створенням високопродуктивних сортів вітчизняної селекції, щоб нас знали не лише, скажімо так, десь в далекому там Європейському Союзі, а й в Україні, щоб розуміли всі, що те, що робить сьогодні миронівський селекціонер, це важливо, це майбутнє, це продовольча безпека усієї України, а можливо і майбутнє всього Європейського Союзу.
Разом із Олександром Володимировичем ми відвідали селекційний склад, де якраз проводилась підготовка селекційного матеріалу нових перспективних сортів «Паляниця» і «Стефанія», з якими працюють техніки Наталія Харченко та Людмила Коваль.
Чистка зерна сортового паляниці – це зразки очищаємо на машинку.
Ця машина очищає за годину 100-150 кг зерна.
І що ви можете сказати? Ви вже, як кажуть, бачили не одне зерно, не один сорт. От за Стефанію і за Паляницею. Які вони, на ваш погляд?
Дуже гарні сорти, високоякісні і урожайні такі. Ви ж бачили самі гарні, і ці зернинка, і все. Ну, хорошо.
Відбір селекційного матеріалу – надзвичайно копітка праця, де на початковому етапі аналізується кожен колосок, кожна зернина. І вже після багаторічних випробувань, досліджень агровиробники мають сорт, який відповідає всім вимогам часу. Про це і говорить заступниця директора Інституту з наукової роботи, доктор сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник Віра Кириленко.
Цей рік видався надзвичайний погодніми умовами. А саме напередодні жнив випало дуже багато опадів, яке перевищує на 3 норми. Сьогодні також дуже вагомим є температурний режим, який був на поверхні в період збирання врожаю, а також і попередньо і дозрівання при наливі зерна, при восковій стиглості. І сьогодні ми отримали хороші результати, незважаючи на такі кліматичні зміни, строкаті кліматичні зміни, як називають по тому, що це йде коливання погодних умов, але селекціонери довгий час працюють над цим питанням, щоб створити селекційний матеріал, а в майбутньому сорти, які б мали комплексну адаптивність, тобто, щоб вони були стійкі до цих коливань погодних умов. Сьогодні створений дуже цікавий матеріал і передані сорти на державне сортовипробування, а саме передо мною це новий сорт спельти, які селекціонери створили в Десь впродовж 10 років створений цей матеріал. Він характеризується низькорослостю, скоростиглістю, так як ми знаємо, що попередні сорти спельти, вони пізньостиглі, високорослі, що впливає на недобір урожаю. Тому над цими проблемами селекціонери працюють. І сьогодні, що дуже відрадно, щоб понад 10 років створено матеріал пшениці озимої з таким викликом температурного режиму. Подано на патент, а саме це штучні умови, де відбирають селекціонери посухо-жаростійкий матеріал з температурним режимом плюс 58. Сьогодні ми знаємо, що да, це вже реальність і передбачаю, що кожного року ще буде, це ще не максимум, а все-таки слідуючі роки також передбачаються дуже з підвищеним температурним режимом.
Це реальність уже.
Тому селекціонери будуть також працювати, все-таки збільшувати температуру при доборі, коли рослина проростає у штучних умовах.
Чудово. І наскільки відомо, що це зерно має ще і особливо такі якості. Хотіла, щоб ви буквально два слова за них сказали.
Ну, сьогодні перед селекціонерами стоїть питання зеленого європейського курсу. А це питання саме прихованого голоду. А прихований голод – це є якість зерна пшениці. Тобто нам необхідно селекціонерам створювати матеріал з підвищеними елементами не тільки продуктивності, а і мікроелементи, що буде сприяти до імунітету кожного жителя України. І щоб це було доступно. Щоб все-таки на сьогоднішній день ми виправдали довір'я і, дай Боже, нам перемоги, а тоді виходити на європейський ринок із відповідними якісними, високоврожайними, з комплексною адаптивністю сортами і з підвищеними мікроелементами для економіки нашої країни.
Як бачимо, миронівські науковці навіть під час війни в складних погодних умовах продовжують працювати, бо розуміють, що на сьогодні продовольча безпека вкрай важлива для нашої держави, як і сказав директор інституту Олександр Демидов.
На кінець хочу сказати, що сьогодні аграрії, вони паралельно із нашими захисниками працюють. Ви бачите, в яких умовах вони працюють. Хочу завірити, що продовольча безпека держави стоїть на тому ж рівні, що і в цілому безпека держави. Ми сьогодні, колектив, віримо в наші ЗСУ. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Перемога буде за нами.